Проголосили собі незалежність, не автономія, а республіка, ухвалив сьогодні парламент Криму. Засідання депутатів відбулося за зачиненими для українських журналістів дверима, навіть попри обіцянки самопроголошеного прем'єра автономії Сергія Аксьонова. У будівлі ради мали змогу працювати лише російські камери. Що ж наухвалювали кримські депутати, дізнавався наш Сергій Стеценко.
Уже звична картина для парламенту Криму – жодного українського журналіста. На позачергову сесію депутатів скликають зранку телефонами, приходять майже всі.
Добрый день, уважаемые депутаты.
Одне з перших питань – декларація про незалежність автономії та міста Севастополя. Говорили недовго і сімдесят вісім пальців за незалежний Крим.
За семьдесят восемь решение принято. Если на основании референдума будет подтвержден первый пункт, мы становимся э, суверенной республикой и э, на основании этой декларации обращаемся э, в, это самое, в Российскую Федерацию о принятии нас как субъекта Российской Федерации.
Вже за кілька годин ця інформація з'являється на офіційному сайті кримської влади. У першому ж абзаці депутати виправдовують своє рішення. Мовляв, бажання стати незалежними є законним та не порушує норм міжнародного права. За приклад наводять Косово, яке дві тисячі десятого, згідно з рішенням Міжнародного суду ООН, здобуло незалежність. Та цікаво те, що президент Росії Володимир Путін, до якого по допомогу і звернулася нова влада Криму, ніколи не визнавав незалежності Косова.
Что касается, как на, мы себя поведем, если начнется одностороннее признание одностороннего объявления Косово своей независимости. Не будем ли мы делать то же самое? Да мы вообще не собираемся обезьянничать. Если кто-то принимает дурное неправовое решение, это не значит, что мы должны также действовать.
Так само Віктор Янукович, якого влада Криму досі вважає за президента України, у своїх заявах ніколи не підтримував статусу Абхазії та Південної Осетії.
Согласно международных законов и норм, любые нарушения целостности того или иного государства запрещены. Я ясно говорю? Я никогда не признавал ни Абхазию, ни Южную Осетию, ни Косово самостоятельными государствами.
Далі парламент Криму забороняє на території автономії діяльність націоналістичних організацій. У перелік потрапляють «Свобода», «Правий сектор» і «Тризуб». Контролюватиме це тепер ось ця тендітна білявка. Новою генеральною прокуроркою півострова призначає тридцятитрьохлітню Наталю Поклонську.
Встаньте, чтобы на вас посмотрели. Мы вас поздравляем и надеемся на совместную плодотворную работу.
Тим часом до референдуму в Криму залишається п'ять днів. До нього тут активно готуються. Кажуть, не біда, що часу обмаль. Агітація триває повним ходом, людей завалюють листівками, де чітко вказано, де має стояти галочка і чому сказати так. Бюлетені активно друкують, перевірити списки виборців часу нема, тож беруть за основу ті, за якими обирали дві тисячі дванадцятого Верховну Раду України.
Мы эти списки используем для работы, они будут, они предварительные, они будут уточнены пятнадцатого-четырнадцатого марта. Короче, когда откроются участковые комиссии для голосования, все там будет так, как всегда было на всех выборах.
Також парламент Криму затвердив бюджет референдуму. На голосування автономія витратить шістнадцять мільйонів гривень. Сергій Стеценко, програма «Вікна», С Т Б.